День пам'яті і примирення восьмого травня Тернопіль відзначить покладанням квітів та вшануванням усіх, хто загинув на усіх фронтах Другої світової війни.
В парку старому до десятої годині буде мітинг реквієм, панахида та покладання квітів до меморіалу «Поклик матері». Потім покладання квітів на Микулинецькому цвинтарі до могил сталінських репресій. Також буде покладання квітів до воїнів Другої світової війни, які розміщені теж на Микулинецькому кладовищі, і також до могил наших хлопців, які загинули на сході України, які теж на Микулинецькому кладовищі.
На театральному майдані міста у п'ятницю восьмого травня відбуватиметься флешмоб «Маки пам'яті». Тернопільські школярі власноруч зробили багато маків. Такі символи перемоги вони з одинадцятої години на головній площі міста роздаватимуть усім охочим. В суботу, дев'ятого травня, об одинадцятій годині у відновленій військовій частині у Тернополі відбудеться концерт.
Концерт у військовій частині, яка зараз відновилася в місті Тернополі. Їдуть наші колективи, зокрема оркестр волі, наш міський муніципальний оркестр. Теж для хлопців буде дано оркестр.